І так, мої дорогенькі, ранок двадцять четвертого грудня. Ось. Одна таса, я вам казала, що я розділила. О, то, що треба. Я розділила на дві. Дивіться. Хоп. А ну, попробуємо. Відійде чи не відійде. Раз. Є. Нічого не... О! Бачите? Ось. І так, тепер ми пробуємо і подивимося. О, яка м'ягенька. І зараз подивитися, що це є. Так, мої... О! Поріжемо ще це м'ягесенька, гарнюсінька. Бачите, але могла би бути величезна, але мені не попадає в миску. Ось, бачите, такі пупиришки. Бачите? М. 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 Прекрасно. Ось, дивіться, дуже добре, що я... Вона могла бути одна у великому, але у мене немає великого баняка. А так дві, дивіться, вийшло як тортик. Це просто бомбезно. І бачите, яка вона? Вона могла би бути, якщо б це було в печі, вона б взагалі була чорна-чорна. Бабка. У нас називається капронова начинка. М-м-м. Не перевершено. От кусочок дому в такому. Хто робить, напишіть. М-м. Мої хороші, доброго вечора. У мене повніший бардак. У нас завтра е, святий вечір, а потім Різдво. І я давно вже не готувала капронову начинку. У нас у Вижницькому районі Чернівецької області завжди її називала бабця моя капронова начинка. Но я знаю, що в Румунії на Буковині це називається чорна нягро, бабка нягро. Мої хороші, ну так як Буковина, Буковина є і в Румунії, частина Молдови, і Буковини, нашої Чернівецької області. Тому це надзвичайно крута річ. Готувала я її, мої хороші, три роки тому. Теж була тут. Я дуже люблю, бо, е, знаєте, я більше блюд взяла не від своєї мами, а тому що моя мама хоч була поваром, але готувати не вміла, а від свекрухи. Вона ще жива, їй дев'яносто чотири роки. Правда, вона лежача, але я обожнюю її блюда. І не знаю, якщо мене не стане, я не знаю, чи буде хтось робити. І мій Валерій теж обожнює блюда своєї мами. Вони такі смачні. Я завжди любила до свекрухи їхати на свята, Різдво і Пасха, тому що це надзвичайно круті блюда. Що нам для цього треба? десять яєць. Я збиваю зразу в міксер, і ми будемо, мої хороші, все, я рецепт прикріплю, ви будете знати і бачити, що це є. І так, мої любі, тут десять яєчок, триста грамів цукру. Для цього взагалі треба величезний баняк, як в селі кладеться в піч. Але я вже в духовці робила. Вона виходить класно. Не знаю, чи цього разу, але я думаю, дівчатка, що вийде. Най працює. Тільки-тільки треба. А тепер, мої хороші, сюди вливаю триста грамів кефіру, п'ятсот грамів молочка, ще доберу, тому що тут немає, ще двісті грам доберу. Тут у мене триста грамів муки, ложечка соди, ложечка соди. Воно має бути ріденьке. Ви ніколи не повірите, що воно може бути таке. триста грамів муки з содою вливаємо сюди. Тут у нас уже кефірчик. Сода буде грати з кефіром. Бачите, це я вже вінчиком. двісті грамів соняшникової олії. Не переживайте, це все правильно. Тепер подивіться на оці бульбашки. Кефір, молочко, мука, сода. Дивіться, як гарно подружилися. І ще є одна фішка, мої хороші. Для того, щоб е, ця начинка не пахла содою, даємо сто грамів е, горілки. У мене немає, у мене в хаті тільки віскі.
Або дві столові ложки. Це забере неприємний запах. Дивіться, як воно росте. <laughs> Зрозуміли? О, це настільки легкі інгредієнти. Дивіться, ні какао, зовсім. Всі білі. Зараз ще яйці кинемо. Нічого немає, а вона має вийти чорною. Бабка, баба Ягро. Так. Тепер подивіться на цих десять яєць. Яка це краса. І потихесенько вливаємо і легесенько перемішуємо. Де ви таке бачили? Де ви таку красу бачили, дівчата? Боже, це просто неперевершена краса. А, ану подивіться. Боже. Тепер я змащую тасу, але нема у мене великого, дивіться, добре, добре, нема великого баняка. А якщо я зроблю дві цього разу таси? Мені так шкода, тому що суміш буде ще підростати, а у мене є дві тефаліві. Якщо не вийде, то я вам це відео не покажу. <laughs> Поняли? Така я хитра. Тепер дивіться, ви знаєте в селі отой величезний баняк, знаєте, котрий в піч закладають? Ну, у мене такого немає, мої хороші. Дивіться, я розділила на два, і я думаю, що нічого страшного, що все буде добре. Що скажете ви? І так, мої хороші, два, бо е, тут кришки нема, два слої е, пергаментної бума-, не пергаментної, фольги, щоб було надійно. Поняли? Тепер закладаю в духовку сто вісімдесят градусів на дев'яносто хвилин. Тобто півтора години на сто вісімдесят градусів. Потім через півтора години я скручую на сто градусів і знову півтора години. А потім, мої хороші, лишаю і аж завтра зранку буду дивитись. Не відкриваю, не дай Боже. А завтра зранку ми подивимося, що вийшло.